У середу двадцять дев'ятого січня Сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, солдата Дмитра Іванова. Мужній воїн загинув двадцять третього січня поточного року під час виконання бойового завдання в Суджанському районі Курської області. Чоловік служив на посаді стрільця-зенітника відділення зенітно-ракетного взводу десантно-штурмового батальйону Зе Ес У. Загибель Дмитра – це велика втрата не тільки для родини Іванових, нашої громади, а й для всієї України.
Як військовий, як воєнний, <clears throat> боєць він був, я скажу, спеціаліст. Як він казав, я знаю, що я роблю. І каже, в бою я завжди вийду живим. Він виходив з оточення, <clears throat> воював на Донецькому напрямку, тепер на Курщині, і отак ось глупо прилетіла бомба, КАБ і смерть. Зізванювались по телефону, я також військовий, так що бачились ми останній раз, я його бачив, мабуть, влітку, а все по телефону, по телефону, по телефону. Як справи, все нормально, як здоров'я, все в порядку. Батьки виховали настоящого, справжнього чоловіка. Йому через місяць буде, було б сорок.
Це був дуже добра людина, відзивчива, завжди приходив на допомогу. Ну, все, все, що найкраще за нього. Спокійний, дуже такий. Поможе завжди друзям. У нього друзі були на першому плані.
Із Великої війни Дмитра Іванова не дочекалися батьки, дружина, донька та сестра. У серцях рідних, друзів, знайомих та бойових побратимів захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Дмитро приходився мені двоюрідним братом, був дуже світлою людиною, сміливою, він мене завжди захищав.
Він був завжди добрим, чуйним. Він буде жити завжди у наших серцях.
Відспівали відважного воїна-оборонця Дмитра Іванова у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимось. Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Дмитрія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Мужнього солдата Дмитра Іванова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.